Привіт! В минулому відео ми навчились створювати гарні папочки. В цьому відео давай запускати DaVinci. Це відео саме для тих, хто тільки-тільки збирається сюди залізти, або ж хто вже заліз, але нічого не зрозумів. Невеличка ремарка. Я сьогодні буду говорити в цілому про логіку DaVinci, що де знаходиться, куди лізти за тим чи іншим, але не буду деталізуватись на кожній кнопочці окремо, інакше це відео затягнеться ну реально на кілька годин. Говоримо про основні базові налаштування DaVinci, як імпортувати матеріал, куди краще не лізти, особливо на початку, як експортувати матеріал і наостанок трошки автоматизації. Створимо шаблончик, який одразу буде запускати DaVinci, створювати проект, і в цьому проекті все буде налаштовано саме так, як тобі потрібно. І ще момент, якщо по ходу перегляду відео будуть виникати питання, йдеш в коментарі, залишаєш, я буду намагатись відповідати на всі і за потреби робити якісь окремі деталізовані відео на ту чи іншу тему. Тепер точно все, поїхали. Перше, що ми перед собою бачимо, це менеджер проєктів. З налаштувань, грубо кажучи, тут тільки вигляд плиткою, розмір цієї плитки або вигляд списком. Мені особисто зручніше другий варіант, я собі так і залишаю. Далі натискаємо New Project, пишемо DaVinci Startup, наприклад, і натискаємо Create. Відкривається вже, власне, сама монтажка, сама DaVinci. І одразу ліземо перевіряти важливі налаштування. Натискаємо DaVinci Preferences, тобто налаштування. Натискаємо User, переходимо Project Save and Load і перевіряємо. Стандартно ця галочка має стояти Live Save. Також ставимо Project Backup і перевіряємо, щоб також стояло Timeline Backup. Бекапів і збережень мало не буває. Live Save, що воно таке? DaVinci, на відміну від інших програм, особливо Adobe, робить збереження проекту буквально після кожного твого руху. Саме тому Live Save супер важлива штука. Як і будь-який софт, DaVinci може вилітати, крашитись, видавати помилки і так далі. Коли це стається, при включеному Live Save ти відлетиш максимум на 2-3 хвилини. Якщо раптом ти щось не те зробив, в тебе є Project Backup, в тебе є Timeline Backup. Ось тут ці таймінги налаштуй вже під себе, так як ти собі вважаєш за потрібне. Для мене цілком достатньо стандартних налаштувань. Наступний cache management. Якщо в тебе на компі небагато місця, краще зменшити час, щоб DaVinci сама автоматично підчищала за собою. Йдемо далі. Editing. Одразу міняємо Start тайм-код на нулі, для того, щоб наше відео починалося з нульової секунди. За замовченням DaVinci працює за кіностандартами, а там все починається з однієї години. Нам же з тобою буде набагато зручніше, якщо всі відео будуть починатися з нуля. Також ставимо галочку навпроти Smart Bins for Timelines. Включивши це, DaVinci буде автоматично створювати так звану розумну папку, в яку буде збирати всі твої таймлайни. Тобто в жодному з проєктів ти ніколи не загубишся, ніколи не доведеться шукати, де твої таймлайни, якщо раптом вони в тебе десь загубились. З загальними налаштуваннями на цьому все. Нажимаємо Save І йдемо ще по менюшках. Ці пункти супер індивідуальні, тобто раджу увімкнути, подивитись, як тобі з цим живеться. Якщо не подобається, йдеш спокійно вимикаєш. Показуємо. Переходимо на вкладку Edit. Про вкладки ми зараз поговоримо. Далі йдемо у View та ставимо галочку навпроти Zoom Around Mouse Pointer. Що вона робить? Для прикладу закидаю попередній відос і дивимось. Коли я зажимаю Alt і кручу коліщатку миші для зуму, таймлайн зумиться в ту точку, де знаходиться мій курсор. Тобто зараз посередині я збільшую посередині. Опс. Якщо я наведу в кінець, я буду збільшуватись в кінець. Якщо на самий початок, я буду зумувати на самий початок. Якщо ж вимкнути цю опцію, то куди б я не наводив своїм курсором, зум завжди буде йти на playhead. Це оця от червоненька штучка, називається playhead. Знову ж таки повторююсь, кому як зручніше, я дуже люблю, коли ця функція увімкнена. Наступне, в тому ж меню, трошечки нижче, Show Duplicate Frames. Що в нас ця штука робить? Якщо, наприклад, я монтую відео, намонтував, от такий от в мене монтажик. Після чого беру знову цей відос, закидаю сюди. І DaVinci мені підсвітила всі фрагменти, де ці кліпи дублюються. Ну, власне, вона так і називається. Show Duplicate Frames. Тобто ті кадри, які дублюються, вона підсвічує. Дуже корисна штука, якщо ти працюєш з великою кількістю матеріалів, і важливо, щоб цей матеріал не повторювався. Умовно, якщо монтуємо якусь репортажку, і в тебе потім буде повторюватись один той самий кадр на початку, в кінці і десь посередині двічі, це буде не дуже добре. І остання найбільш нішева штука. Ідемо таймлайн, аудіо і Audio Scrubbing. За замовчуванням він, здається, вимкнений. Що воно дає? Коли я не програю відео, а просто зажимаю кнопку миші і мотаю туди назад, DaVinci програє звук. За замовченням, здається, вона вимкнена, і відповідно, коли я буду так мотати, звук я не буду чути. Це дуже корисно, якщо ми працюємо з якоюсь тонкою підгонкою своїх катів саме під звук. З налаштуваннями це все. До них, якщо й повертаємось, то вже чітко розуміючи для чого. В іншому стандартних налаштувань буде більш ніж достатньо. Тепер я видаляю своє відео і давай розбиратися, з чим же ми тут будемо працювати. В першу чергу, логіка DaVinci. Це робота завжди зліва направо. Як читаємо, так працюємо. Ми маємо вкладки Media, Cut, Edit, Fusion, Color, Fairlight і Deliver. Хто для чого потрібен? Починаємо по порядку. Media. Сюди за задумом DaVinci потрібно заходити для того, щоб імпортувати матеріал. Тобто самий старт роботи. Тут ти маєш вікно з твоїми файлами, а також вікно з переглядом твоїх файлів. Давай, наприклад.
Ось ці відоси, які ми тільки що крутили, і це, власне, файли, які поки що не в проєкті. Це у мене на комп'ютері. Для того, щоб додати їх уже собі в проєкт, для того, щоб з ними далі монтувати, ми їх беремо і перетягуємо в Media Pool. Все, тепер вони в нас в проєкті. Якщо ми перейдемо на таймлайн, ми їх бачимо, вони у нас є. Але, давай я відміняю. Якщо, наприклад, ось в мене є папочка проєкта, я створив проєкт, закинув туди футажі, закинув туди voice, в мене там якісь ще асети є. Тобто, і я це все хочу додати собі у проєкт. Ну, логічно, я з цим хочу працювати. Я це все беру, перетягую сюди. Окей. І в мене створюється каша. Для того, щоб такого не було, відміняємо. Так само беремо, давай, footage, voice і assets. І ми перетягуємо от сюди, в ліву частину. Відпускаємо, тепер DaVinci перетягнула все разом з папочками. І в нас тут є все з папочками. Супер. Йдемо далі. Cut. Знову ж таки, за логікою DaVinci, ця вкладка створена для швидкого монтажу. Тобто, ну, за що й відповідає її назва Cut. Швиденько закинули матеріал, нарізали, накрамсали, перейшли далі в вкладку Edit і робимо більш комплексний монтаж. Давай перейдемо в вкладку Edit, і я покажу, що я роблю з вкладкою Cut. Workspace, Show Page і знімаємо галочку. Вона мені особисто взагалі не потрібна. Чому? Вкладка Cut, грубо кажучи, це спрощена версія вкладки Edit, але з зовсім іншим розміщенням інструментів і роботи з playhead. Давай ми її повернемо назад, закинемо кліп. Є. Тобто тут playhead завжди стоїть посередині. Я не можу ніяк відзумитись назад-вперед. Коліщатко миші працює зовсім по-іншому. Для того, щоб крутити вперед-назад, мені потрібно нажимати клавішу Ctrl або Command на маці. Тобто тут зовсім інше управління, яке потрібне для виконання тих же задач, що я можу виконувати на вкладці Edit. Для чого мені запам'ятовувати дві різні схеми керування? Багато хто, залежно від типу проекту, з яким він працює, обожнює цю вкладку. Мені особисто вона не потрібна абсолютно, тому я її просто відключаю і ніколи про неї не буду говорити. І наступна вкладка, основна, на мою думку, це Edit, де, власне, і відбувається вся робота з монтажем. Тут, до речі, можна оце все видалити і зробити так, як я зазвичай роблю. При запуску DaVinci я перекидаю весь матеріал одразу сюди, повністю ігноруючи вкладку Media. Не вимикаю я вкладку Media, тому що в ній є кілька цікавих функцій, про які ми поговоримо колись пізніше окремо. І так, що ми тут бачимо перед собою? Зліва в тебе, ну, власне, всі твої файли, з якими ти будеш працювати. Посередині це наш основний в'ювер, де ми дивимось всі відео. З правого боку інспектор, де ми можемо побачити всі властивості файлу, наприклад.
Розмір, його положення, кути нахилу і так далі. Це все ми можемо міняти. Так само тут є ефекти. Якщо ми приміняємо якийсь ефект на наш файл, налаштування цього ефекту з'являється з цього боку саме в інспекторі. За замовченням, здається, він закритий. Для того, щоб відкрити, потрібно нажати оцю кнопочку. Тиц. Ну і посередині, власне, наш таймлайн, де відбувається вся основна робота. Наступна вкладка Fusion. І це якраз та вкладка, про яку я говорив на початку. Сюди краще не лізти, якщо це справді твій перший запуск, і якщо твоя основна задача не полягає в тому, щоб працювати з ефектами і композитингом. Пропускаємо. Далі вкладка Color. Нагадаю, що з самого початку DaVinci створювалась саме як програма для кольорокорекції, а можливість монтажу сюди почали додавати, порівняно не так вже й давно. Тож логічно, що саме цій вкладці приділено неймовірно багато уваги. Ну а потрібна вона для роботи з кольором. Йдемо далі. Fairlight. Ця вкладка нам потрібна для роботи зі звуком. Тут купа всяких звукових ефектів. Скажу чесно, я зі звуком майже не працюю, тому використовую її виключно для того, щоб увімкнути компресор і, можливо, еквалайзер. Це все. І остання вкладка Deliver. Після того, як ми закінчили роботу з монтажем, зробили кольорокорекцію, підігнали наші звучки, можемо рендерити наш відос. Для початку можна зупинитись на вкладочці YouTube, два стандартних пресета на Full HD та 4К відео. Або, якщо потрібно відрендерити відео без втрати якості, вибираємо H264 Master. Налаштування можна навіть не чіпати, просто вписуємо назву нашого відео, вибираємо, куди ми його будемо рендерити, нажимаємо Add to Render Queue, тобто додаємо його в чергу на рендер, і після цього натискаємо Render All. Ну от, власне, і все. Ми відрендерили наше перше відео. Наостанок обіцяна, майже автоматизація. Дивись, якщо ти працюєш постійно з однаковими типами проєктів, наприклад, ти знімаєш свій влог, і ти завжди використовуєш однакові заставки, однакові перебивки, плюс-мінус однакову музику, в тебе є набір якихось футажів, які ти використовуєш постійно в усіх своїх проєктах, то є сенс зробити наступне. Відкриваю проєкт, ну хай буде вкладка Edit, видаляю все для наглядності. Тобто ось в мене є тільки що створений чистий проєкт. Давай ми сюди закинемо кілька просто пустих папок. Тобто, ну, наприклад, ми знімаємо відео, ми пишемо звук, і в нас є якісь асети. Закидаємо. Камери поки що видалю. От, тобто у нас є просто пусті папки, без нічого. Далі ми створюємо новий таймлайн, назвемо його відео.
Йдемо в таймлайн, Timeline Settings, тобто настройки таймлайна, знімаємо Use Project Settings, налаштовуємо так, як нам потрібно. Наприклад, ми будемо працювати з 4К відео в, нехай буде 50 кадрів на секунду. Окей. І давай, наприклад, додамо з ефектів якесь інтро, наприклад. Ось це хай буде. Тобто кожне відео я буду починати саме з цієї заставки. Отак от. Оп, воно тут відкрилось. Мій влог. Клас. Мені дуже подобається. Хоп. І уїхало. Шикарно. Сюди можна докинути якусь музику, в папки можна також пододавати купу всякого іншого. Далі що ми робимо? Йдемо в Project Manager, закриваємо цей проект, натискаємо праву кнопку ще раз і натискаємо Export Project. Експортуєш його куди тобі зручно, поки що я кину на робочий стіл. І далі я його просто видаляю. Да. Все, в мене немає проєктів. Закриваємо DaVinci, але в мене є ось на робочому столі оцей файлик. Тепер, як тільки я його відкриваю, у мене запускається DaVinci, одразу відкривається проект, який одразу налаштований так, як мені потрібно, з моєю заставкою, з музикою, якщо я сюди закину, з файлами, які я позакидаю в ці папки. І одразу налаштований таймлайн під ту роздільну здатність, в якій я працюю, під той фреймрейт, в який я працюю. Все, що тобі потрібно зробити, це закинути сюди свої відео, закинути звук, це все синхронізувати і спокійно працювати далі. Набагато швидше, ніж кожного разу лізти в налаштування, щось підтикувати, щось піднастроювати. І ще раз нагадую, якщо в тебе виникли якісь питання, сміливо йдеш в коментарі, задаєш їх, я намагаюся на них всіх відповідати і за можливості в майбутньому буду робити більш деталізовані відео на певну тему. Ну а на цьому все. До зустрічі!